Вітаю! Розпочнімо черговий урок української літератури в 11 класі. Як ви думаєте, що об'єднує таких виконавців, як Анатолій Мокренко, Олександр Білаш, Дмитро Гнатюк, Квітка Цісик, Оксана Муха, Василь Зінкевич, Олег Скрипка, Віктор Павлик? І ще підказка: Ярослав Карпук, «Нокаути», «Голос діти», п'ятий сезон. Розкрию секрет. Усі ці виконавці співали широко відому українську пісню «Два кольори», яка довгий час вважалася народною, бо ціннісно відгукувалася в серці кожного. Автором цієї пісні є поет-шістдесятник Дмитро Павличко разом з композитором Олександром Білашем. Тож сьогодні на уроці з'ясуємо, що ж робить пісню такою особливою. У чому секрет її популярності вже впродовж 57 років. А також проаналізуємо інтимну лірику поета, зокрема вірш «Я стужився, мила, за тобою». Отже, 1964 рік. Республіканський з'їзд комсомолу. Делегат Дмитро Павличко нудьгує на засіданні і раптом бачить молоду жінку, науковицю Людмилу Молдован, на плечах якої була накинута чорна хустка з великими червоними трояндами. Саме такі хустки носили жінки в рідному селі Павличка Стопчатів на Івано-Франківщині. Поринувши в спогади, поет починає на аркуші записувати віршовані рядки. Пізніше Дмитро Павличко читає текст композитору Олександру Білашу, який сидить поряд. Вони тут же залишають з'їзд, їдуть до будинку творчості у Ворзелі на Київщині і за півгодини записують майбутній хіт. Уперше її виконав Анатолій Мокренко, та записати пісню не дозволили. У ній побачили націоналістичний підтекст. Ми послухаємо запис цієї пісні у виконанні неперевершеного Дмитра Гнатюка.
Колись малим збирався навесні іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
Провідний мотив пісні – мотив дороги. Так мати готує сина до життєвої подорожі, немов попереджає його, що дорога не буде легкою. Дійсно, кожен проходить крізь труднощі, але син має оберіг – материнську сорочку, яка символізує духовний зв'язок матері із сином, а в ширшому значенні зв'язок людини з батьківщиною. Два кольори на сорочці – червоний та чорний, немов дві життєві лінії про сучасне та майбутнє, про батьків та дітей. Червоний колір – це любов, а чорний – туга та журба. Окремі літературні критики вбачали в пісні «Два кольори» політичні мотиви, начебто оспівування кольорів прапорів ОУН-УПА. Та наголосімо на філософському осмисленні людської долі, зітканої з контрастів червоного та чорного. Пісня «Два кольори» Дмитра Павличка співзвучна з піснею про рушник Андрія Малишка. Обидві звертаються до родинних і духовних цінностей українців. Саме тому й стали вони народними, такими, що відгукуються кожному і надихають на створення численних каверів. Допомагають передати ідейний задум пісні такі художні засоби: епітети, незнані шляхи, щасливі і сумні дороги, вишите життя, метафори, водило в безвісти життя, переплелись мої дороги, війнула в очі сивина, символи, червоне то любов, чорне то журба, вишита сорочка – це материнська любов, дорога – це життєвий шлях, рефрени – два кольори мої, два кольори. Насамкінець зазначу, що у світовому просторі пісня стала відомою завдяки винятковому виконанню Квітки Цісик.
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Дмитро Павличко також пише любовну лірику, прикладом якої є поезія «Я стужився, мила, за тобою». Почитаємо текст. «Я стужився, мила, за тобою. З туги обернувся мимохідь в явора, що палений журбою сам один між буками стоїть. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса. Сніг летить колючий, ніби трина, йде зима й безкидами гуде. Яворові сниться яворина та її кохання молоде. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розітнуть йому печальні груди, скрипку зроблять із його журби. Трина – діалектне слово, це тирса, тобто трав'яниста степова рослина. Бескиди – це круте урвище або провалля. Поруби – місця, де вирубано ліс. Провідним мотивом поезії є оспівування сили кохання, що дає поштовх до творчості. Ліричний герой постає в образі явора, який страждає через те, що коханої немає поруч. Пізніше з почуттів і страждань народжується краса мистецтва – скрипка з її мелодією. Павличко звертається до фольклорних образів рослин, а перетворення чоловіка на явора, тобто метаморфоза, споріднює поезію з баладою.
Я стужився, мила, за тобою, з туги обернувся мимохідь. В явора, що палений журбою, сам один між буками стоїть.
Визначимо художні засоби поезії. Персоніфікація. Яворові сниться яворина. Метафори. Явір, палений журбою, згорає від сльози роса. Порівняння. А в душі печаль, як небеса. Сніг летить колючий, ніби трина. Епітети. Печальні груди, кохання молоде, сніг колючий на веснянім сонці. Інверсія. І згорає від сльози роса. Риторичне звертання. Мила. Літота. Яворонька. Так, поезія Дмитра Павличка глибоко закорінена у фольклор, але й зараз відгукується кожному, хто береже цінності любові, родини, національної пам'яті. Упевнений, що твори поета знайдуть продовження в мистецьких інтерпретаціях сучасних митців. Уже на наступному уроці ми проаналізуємо життєвий і творчий шлях ще одного представника покоління шістдесятників, епатажного експериментатора Івана Драча. До зустрічі!